Весна. Перелітні птахи. Добрий день усім, і дорослим, і малим. Діти, а ви помітили, як на дворі стало значно тепліше? Це все тому, що вже настав другий місяць весни, і називається він квітень. Від слова квітка, квітнути. Сонце стало більше світити і, звичайно, більше гріти. А ще до нас повертаються додому перелітні птахи. І сьогодні ми з вами про них поговоримо. Перелітні птахи України. Першим повертається з вирію шпак, а за ним спішить додому жайворонок. Потім повертаються лелеки, а потім співучий соловей. І останньою повертаються ластівки. Всі вони будуть вити гніздечка, будувати свої будиночки. Ось такі гніздечка. А для шпаків люди будують шпаківні. А тепер послухайте, як гарно співають пташки весною. А тепер давайте повторимо назви птахів. Шпак, жайворонок, лелека, соловей, ластівка. Дякую за увагу. До нових зустрічей!